Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ми сьогодні з вами познайомимося із цифрою, а з якою послухайте віршик. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Плава лебідь по воді, витинає шийку і нагадує тоді цифру два чи двійку. А як утворилося це число два, ми з вами взнаємо, якщо відправимося в подорож. А для цього відгадайте загадку. Взяв дубових два бруска, два залізних полоска. На бруски набив я планки, дайте сніг, готові санки. Яке число ви чули в цій загадці? Так, чули в цій загадці число два. Тож сідайте в санки і поїхали! А ось і лісова галявина. На галявині росте одна ялинка. Скільки ялинок? Одна. До ялинки прибіг один зайчик. Скільки зайчиків? Один. Що можна сказати про кількість ялинок і зайчиків? Їх порівну, по одному. Прибіг ще один зайчик. Порахуємо зайчиків. Один, два. А як вийшло два зайчики? Був один, прибіг ще один, стало два. Скажіть, чого менше? Ялинок, вона одна. А чого більше? Зайчиків. Їх два. Як зробити, щоб і ялинок, і зайчиків було порівну? Нам треба додати з вами ще одну ялинку. Тепер і ялинок, і зайчиків порівну по два. Пишемо цифру два в клітинці. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз до нижньої серединки клітинки. Криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки. Пропишіть цифру два у повітрі. Потренуйтеся писати цифру два у зошиті. А я бажаю успіхів!